Ніка, Катя, що з вами?
Бери, що ти як варена сосиска. Я щось незрозуміло сказав? Катюха, давай, одягай її. І зроби обличчя нормальне. Мама Ніка, давай її якось цей порядок приведе. Ну що ви як сонні мухи?
Донечка. Ой, я не хочу. Не хочу.
Все нормально. Ну пішли, моя хороша, пішли, серденько, нас вже чекає реєстраторша. Давай.
Як ви могли?
Серце моє. І тут. Ну.
Молодята, шановні гості, запрошую на сцену слова молодим.